When you're down and feeling like you're lonely, someone else out there feels just like you. Go outside and be kind to a stranger. Watch what happens every time you do. Yeah. Can you feel it? Can you feel the love? Can you feel it? Can you feel the love?
Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Бажаю вам усім гарного перегляду. Сподіваюся, вам сьогодні буде зі мною цікаво, ви дізнаєтесь багато корисної інформації. Тож не забувайте, будь ласка, поставити лайк під цим відео. Також не забувайте про коментарі, підписку і всім бажаю гарного перегляду.
Can you feel the love?
Сьогодні ми говоримо про Іллінойс, а саме про, скажімо так, Chicago. Я собі трішки підготувалася і виписала деякі плюси і деякі мінуси проживання у штаті Іллінойс. Зокрема, хай будемо говорити про Chicago. Отже, першим великим таким плюсом я визначилася, це те, що це велике місто, а отже, це є великі можливості. Це є досить красиве місто. Якщо ви побачите мої одні з відео, де ми прогулюємося по даунтауну, то це надзвичайно красиве місто. Погодьтеся, ці висотки, це вражає, це надихає, це тебе заряджає. Скажімо так, це є один з плюсів, які приваблюють і туристів, і людей, котрі тут проживають. Там завжди є чому подивитися, куди піти. Отже, один з плюсів – це є велике місто. Другий такий не менш вагомий плюс – це є те, що це є індустріальне місто. Тут дуже багато знаходиться фабрик, заводів, корпорацій, дуже розвинена інфраструктура. Тобто завжди знайдуться робочі місця тут. Третім, одним з таким великим плюсом, як я рахую, це є наша українська діаспора. Все-таки ми говоримо зараз про нас, українців, і тут вона досить і досить велика. Зараз з початком повномасштабного вторгнення вона ще більше зросла, але я думаю, що навіть кілька років тому, думаю, десь до мільйона вже українців доходило тут у штаті Іллінойс. Ми маємо своє українське село, я колись вам його показувала, це Ukrainian Village.
на якому знаходиться, воно є дуже дотичне до даунтауна Chicago, це є передмістя даунтауна. Там знаходиться і наш український банк, і багато українських магазинів. Там знаходиться почтове відділення українське, де ви можете відіслати якусь пачку до України. Ну, одним словом, там дуже багато є українців, котрі проживають, і є українські бізнеса. Навіть якщо ви зовсім не розмовляєте англійською і приїдучи туди у це українське село, <laughs> ви зможете там вільно говорити, спілкуватися, вам завжди нададуть допомогу, тому що там іменно є українська діаспора, яка знаходиться. Там є три великих українських церкви, також загалом є дуже багато українських церков по штаті Іллінойс, десь, напевно, в районі 30-35, я вже зараз навіть можу так дещо трішки і помилятися, бо їх добудовують. Але що стосується ось українців, котрі, як кажуть, сконцентровані, то це є Ukrainian Village. Отже, далі один з таких теж вагомих плюсів – це є дуже багато логістичних компаній. Знаю, що це є один з таких зараз пріоритетних бізнесів у Іллінойсі, це трокові компанії. І я думаю, що багато хто мене дивиться з інших штатів, можливо, в них так само є розвинена ця логістика, але мені здається, що тут в Іллінойсі їх дуже і дуже багато. Одним словом, якщо ви знаходитеся в країні легально, ви можете закінчити тут школу і спокійно їздити по інших штатах і заробляти досить непогані гроші. Слідуючим дуже плюсом є теж це є дуже і дуже, на мою думку і на думку моїх близьких, яких я розпитала трішечки своїх знайомих, котрі тут теж проживають в районі тих самих років, як ми, хтось 18, хтось 19, хтось 20 років. І мої діти теж це говорять, це є дуже friendly штат, тобто дуже дружелюбний. І він є сімейно налаштований, я би так сказала. Тобто, якщо тут багато сімей, багато таких, як кажуть, сімейних пар, котрі формують свої сім'ї тут, не знаю, як це правильно пояснити, але це є надзвичайно дружелюбний штат. Тобто він не Наведу вам такий приклад. Мій син старший був в Техасі тиждень і каже: "Мама, там якісь інші люди". <laughs> Каже, нас тут привітніші. От я вам просто це скажу. І навіть батьки, коли були в нас, і виходячи тут, гуляючи по району, один одного ніхто не знає, але завжди з вами всі привітаються, будуть посміхатися. Можна сказати, що це взагалом по всій Америці, але тут якось це по-особливому видно. Ось. Далі, що би я ще хотіла виділити, це чотири сезони. Тобто, якщо ви з України і привикли до нашого клімату, до весни, літа, зими і осені, то цей штат є для вас. Тобто цих чотири сезони тут гарно відчуваються. А ще один з таких гарних плюсів, що мені тут подобається, тут дуже багато зелені, парків і дитячих майданчиків. Мені це дуже імпонує, тому що коли в мене були малі діти, тут завжди є де вийти, тут завжди буде парк, тут завжди буде озерце, біля нього буде гарний майданчик, все чистенько, травичка пострижена, майданчик доглянутий. Люди надзвичайно всі привітні, можна завжди з кимось познайомитися. Навіть в мої деякі коліжанки, з якими ми до сьогоднішнього дня товаришуємо, ми саме на майданчику і познайомилися. Отак хтось говорив по-українськи, ми один до другого заговорили, і отак, знаєте, кажуть, дружба зав'язалася. Тож тут в цьому плані мені дуже подобається. Ну і взагалі, мені здається, тут нараховується десь близько 240 парків. Тож можете собі уявити, зелено і красиво, і є де вийти. І крім парків, тут є, що мені теж дуже подобається, це такі, вони тут називаються Forest Preserve. Це є як такі лісові посадки, можна по-нашому сказати, де, наприклад, можна на вихідні влітку провести гарний час, там є такий невеличкий лісочок, там є зроблений такий під накриттям тент, де є дерев'яні лавочки і столи, де є мангал, щоб посмажити якесь м'яско, де є дитяча, теж буде дитячий майданчик. Там ще може бути десь збоку доріжка для велосипедів. Тобто такий, знаєте, по типу, то не є парк, але то як лісок, така посадка така <laughs> лісова, то називається Forest Preserve. І ще один хочу виділити великий плюс, це тут дуже великі перспективи у навчанні. Дуже Можна сказати так, одні з більших університетів тут знаходиться Law School, це є адвокатська школа, тут знаходиться Medical School, медична школа, тут великий університет Лайола, тут великий університет Дюпол. Одним словом, університетів є дуже і дуже багато. На професію кожного знайдеться університет. І всі вони престижні, всі вони котуються гарним рейтингом. І що стосовно шкіл, якщо взяти загальну картину штату, школи тут непогані. Теж треба дивитися по районах, звичайно, але в більшості районів школи досить хороші. Тобто, якщо ви надумаєте переїжджати, обов'язково дивіться на школу. Якщо школа має хороший рейтинг, значить район хороший. Це я вам так від себе пораду даю. І останній плюс, який я виділила в цьому списку, штат розміщений наскільки комфортно, якщо ви, наприклад, хочете от сісти собі на якийсь вихідний і поїхати. От, наприклад, до нас приїжджали батьки, і ми поїхали в сусідній штат Вісконсин. То це знаходиться досить і досить близько. Тобто на протязі там 40 хвилин години ви можете бути вже у сусідньому штаті Вісконсин, де знаходяться в нас і гірськолижні курорти, там досить розвинений цей вид бізнесу і відпочинку. Також, наприклад, ви можете поїхати у штат Айова, він теж знаходиться дуже близько від нас, теж якусь годину часу, ну півтора. Індіана, також Мічиган, де дуже багато в нас українців люблять їздити там, збирати яблука <laughs> восени, тому що вони справді мають дуже великі фермерські угіддя, де можна собі поїхати і там відпочити. І ще один забула великий плюс штату – це те, що тут, власне, знаходиться озеро Великий Мічиган, воно за довжиною як Чорне море, тільки тут прісна вода. Тобто ви можете навіть не виїжджати кудись на відпочинок літом, приїхати собі в даунтаун, чи є околиці біля де озеро тягнеться ось таким, як кажуть, великою довжиною своєю, пляжами своїми. Тож ви можете дуже гарно відпочити і навіть нікуди не виїжджаючи звідси. Тому що озеро тягнеться дуже далеко і аж до Канади. Отож, це були плюси. А тепер давайте поговоримо про мінуси. Я їх теж виписала, вони теж є.
Перший мінус, який я спостерігаю вже тут досить довший час, це є досить високі податки. Податки на життя, на харчування – це є один з найвищих, напевне, по Америці штатів, який має досить високі. Ну, знову ж таки, якщо брати проживання, то тут діляться райони на county, тобто на такі угіддя, можна так сказати. Ми, наприклад, відносимося до МакГенрі County. Тут податки ще більш-менш можуть бути, тобто вони не є супервисокі, але downtown і при downtown area, і є ще один такий кусочок такого suburb у, тобто замістя Chicago, який є Cook County. Вони, звичайно, мають дуже і дуже високі податки, і це дуже б'є, звичайно, людям по карману. Якщо ви живете на орендованій квартирі, можливо, це для вас не буде сильно бити, як кажуть, по вашому бюджету, тільки стосовно продуктів, але якщо стосується, наприклад, свого житла, то все-таки в Cook County, де ближче до downtown а, там будуть вищі податки на землю, на вашу приватну власність. Тож, вважайте, це так само є одним з таких мінусів. Так, і ще такий один з вагомих мінусів: штат цей вважається кримінальний. Але це знову ж таки відносно. За 17 років тут проживання, в принципі, будемо стукати по дереву, в мене не було жодного, ну, якогось, я скажімо так, я не бачила нічого такого, щоб це було кримінал. Так, десь там чули, по телебаченню показують, але мені здається, що це в багатьох штатах є райони негарні і недобрі, де проживають афроамериканці. І якщо ви туди не їдете, якщо ви їм не заваджаєте, звичайно, як ви туди приїдете в вечірню пору, а там проживають одні чорні, то бажано туди <laughs> не їздити, вам того не потрібно. Такі райони є. Ось приїжджали батьки, ми їх возили в день, просто проїжджали тим районом, ти проїжджаєш туди. І скажу вам, ми проживали колись трошечки ближче до даунтауна, і я возила старшого сина в українську школу по суботах, і мені, <laughs> чесно кажучи, було вигідніше їхати чорним районом, тому що це було значно швидше, ніж на хайвей виїжджати на скоросну дорогу.
Тож, ну, скільки років провозила його, все було нормально. Так, вони стоять собі, знаєте, ну, на них не треба звертати увагу, якщо ти не привертаєш сама увагу до них, не робиш їм нічого поганого, вони теж тобі нічого поганого не зроблять. Я думаю, що у всіх штатах плюс-мінус є якісь свої кримінали, чи кримінальні райони, чи неблагополучні райони. І в Європі є дуже багато такого, але тим не менше це є такий один з мінусів, він є, і про нього теж треба сказати. Далі, що я ще відмітила, це є відсутність як такого громадського транспорту. Він наче є, отак, якщо взяти його загалом, тут ходять автобуси, але це не настільки розвинуто, як у нас в Україні, як в Європі. Це тут таке, знаєте, поверхнево, можна сказати, тому що все-таки тут зорієнтовано більше все на авто. Як тут працює громадський транспорт? От, наприклад, ми живемо за містом, ми живемо від даунтауна, ну, скажімо так, годину 15 нам їхати, плюс-мінус. Немає звідси автобуса, щоб вас довіз до даунтауну, щоб ви тут сіли і там, наприклад, в даунтауні злізли. Є train, це є електричка. Ну, але електричка, вона знаходиться в нашому центрі нашого містечка, і до неї теж треба ще доїхати. Тобто треба або Uber якийсь взяти, <laughs> або велосипедом яким доїхати, або тим ж самим авто. Тобто нема так, щоб ти вийшов на зупинку і ти сів. Зупинки, як такі, вони тут теж є, але тут ходить автобус раз в годину, і він ходить, знаєте, от від цієї точки до цієї точки. Тобто тут місцево. Знаю, що автобуси є, бо маю тут одну знайому, котра ще не має авто, а працює тут досить відносно недалеко, і вона онлайн знайшла маршрут цих автобусів. Я їй кажу: ти знаєш, якби ти мені не сказала, я бачу, що є зупинки, але я жодного разу, проживаючи тут 2 роки, не бачила, щоб тут їхав автобус. Я не знаю, в які години вони їздять. Якось так. Знаєте, коли в нас це все насичено і все зроблено, знаєте, на автоматі, ти знаєш, що цей автобус їде туди, а це туди, а тут ти можеш сісти, пересісти і там. Тут такого немає. Більше до даунтауна там теж є автобуси, теж вони їдуть своїми якимись керунками, але теж вони їдуть там раз в півгодини, чи раз у годину, чи раз у 40 хвилин. Тобто якось отак. В самому даунтауні, знаю, там трошки з цим легше, там справді ходять, тому що, можливо, орієнтовано більше на туристів ці автобуси, але все ж таки мені здається, що це не є так, як в наших європейських країнах.
Ну і туди ж до цієї теми буде, напевне, мінус того, що люди тут не ходять пішки. Нема тут так, як в нас, от ми з Івано-Франківська, я собі вийшла <laughs> на свою Вовчинецьку вулицю і пішла нею до центру міста. Нема такого, на жаль. Люди гуляють, тут в парк можна от піти, але щоб я тут ногами дійшла до магазину, ну то як такої, як кажуть, доріжки тут немає. На жаль, якщо говорити ближче, як ми вже говоримо, ось навіть та сама українська околиця, от чим там є плюс для тих людей, які не будуть мати авто, це то, що вони можуть справді там піти ногами. Ногами до магазину, ногами до банку, тому що це все дуже близенько і там більше люди ходять пішком. Тут, на околицях, на жаль, цього немає. І якщо ви плануєте приїхати і маєте тут знайомих чи родичів і хочете поселитися десь за українську околицю, тобто за містом, то будьте готові до того, що вам рано чи пізно потрібно буде купити авто обов'язково, бо на Uber якось треба буде теж <laughs> видавати, якщо у вас не буде можливості відразу його купити. Отже, далі ще один таким мінусом, який я відмітила, проживаючи тут і маючи двох дітей, це те, що тут дуже дорогі садочки. Дуже дорогі. Якщо ви маєте маленьку дитину і плануєте приїхати сюди, будьте готові, що вам прийдеться або вдома сидіти, або дуже добре заробляти, щоб оплачувати садочок. Садочок може коштувати в місяць і 1000, і 1200, це все залежить від садочка. Зараз у нас тут багато відкрилось і польських, і українських садочків, всі вони приватні, державних садочків тут немає. Є такі, як ми називаємо їх, домові садочки. На дому це люди мають таку спеціальну ліцензію, які мають право десь до 12 діток мати в будинку. Приходить спеціальна служба, вони дивляться, чи ці умови підходять. Людина повинна здати на цю ліцензію, мати педагогічну освіту так само. І такі садочки вони є, ну вони можуть бути, ну, може, на трішки дешевші, домашні.
Але в основному всі приватні садочки тут дуже дорогі, і ми так само мали з цим проблему. І, як кажуть, можна, звичайно, там регулювати собі дні, так як я це робила, наприклад, тому що і працювати ніби хочеться, і щоб дитина вже була якась трошки соціально адаптована, тому ми давали на 3 рази на тиждень. Була така програма. Єдиним, що є, скажімо так, теж мінусом, це то, якщо в тебе захворіла дитина, ти все рівно мусиш платити за її місце в садочку. Якщо дитина тиждень хворіє, ну, це вже твої трудності, але ти мусиш заплатити за своє місце. Ось. І знову ж таки, до цієї ж, можна сказати, теж можна пропресувати теми. Останній такий мінус – це майже на все потрібна ліцензія. Наприклад, якщо ви приїжджаєте, ви якийсь спеціаліст з України, хочете десь працювати, чи в медичній сфері, чи скажімо так, ви були там юристом, чи ви там були податківцем. На все тут треба буде ліцензія. Часом ви мусите бути готові до того, що вам треба перездати на ліцензію, і без ліцензії немає тут, як кажуть, такої можливості працювати. Наші <laughs> ліцензії тут не підходять. Треба все по новій перездавати, вчитися, якщо ви хочете тут, звичайно, кимось бути. І також саме основне це є гроші. Тому що якщо ви легально в країні, маєте громадянство чи зелену карту, ну, то ще, можливо, ви можете спробувати тут якусь програму студентську. Але якщо ви не маєте коштів на те, щоб вчитися, то це все не дуже реально, якщо не маєте документів. Отже, ось такі я для вас підготувала плюси і мінуси. Якщо вас ще щось цікавить, можливо, ви маєте ще якісь запитання, то я залюбки на них відповім. Сподіваюся, я була вам сьогодні корисною і вам сподобався такий формат відео. Для мене це, ну так, знаєте, в новинку, але мені було цікаво. Мені було цікаво і мені буде цікаво послухати ваші коментарі. Також, якщо ви маєте якісь до мене особисті питання, я завжди внизу під своїм відео залишаю свій інстаграм. Тому, якщо в когось є на меті переїхати в наш штат з іншого штату, ось До мене, до речі, звернулася моя підписниця, привіт тобі, Діна. <laughs> Вона до мене зверталася, запитувала в інстаграмі, ми з нею зізвонювалися, і вони планують переїхати з сім'єю в наш штат з іншого штату, тому думаю, що, як кажуть, я поділюся залюбки своїми знаннями, якимось своїм баченням. Знаю тут районів дуже багато за 17 років, де краще, де гірше жити. Так що, якщо вам потрібна, як кажуть, така індивідуальна, <laughs> скажімо, консультація від мене, прошу звертайтеся, пишіть, я з радо з вами поспілкуюся і скажу все, що знаю. Ну, а на сьогодні я буду з вами прощатися. Я вам дякую за вашу активність, за те, що ви сьогодні провели це відео зі мною. І всім па-па! Я вам всім бажаю добра, миру, здоров'я. Саме основне, бережіть себе і своїх близьких. І все неодмінно буде Україна. Всім па-па!
Can you feel the love? Can you feel it? Can you feel the love? Can you feel the love?